І всім привіт! І прямо зараз на ваших екранах ви можете побачити, що мені залишається буквально остання гра до двадцять п'ятого рівня на персонажі Тари. До речі, грати я буду в режим зачистка, назву карти я, правда, не пам'ятаю, але це не важливо. Отож, моя команда: я за Тару, Сту та Пайпер. Команда ворога: Ріко, Баз та Едгар. Від самого початку гри дарую ворогам один бал. Респаунюсь, підрубаю гаджет та з допомогою база накопичую супер. Кидаю супер на персонажа Ріко та добиваю його. Після чого Баз за допомогою гаджета на low H P добив мене. Знову ж таки респаунюсь та йду розносити ворогів. Накопичую супер, кидаю на персонажа Баз, але не встигаю його добити, так як він відійшов за стінку. Вбиваю Едгара та кидаю супер на Ріко. Мої тімейти його добили, і да, це перемога. Плюс вісім трофеїв, серія перемог плюс один. І я апаю двадцять п'ятий рівень на персонажу Тари, а заодно і друге срібло на майстерності. Ну що ж, наш відеоролик підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну а на цьому у мене все. До зустрічі в наступному відеоролику.